Шановні клієнти Garden Club, органічне добриво Стимовіт вже більше вісімнадцяти років на ринку України радує своїми результатами городників, квітникарів та фермерів. І за цей час він став найпопулярнішим у всіх куточках України. Це все завдяки високій якості та вашим зусиллям по популяризації цього біодобрива. І щоб надалі підтримувати високу планку органічного добрива Стимовіт, ми за останні два роки вп'ятеро розширили потужності виробництва біогумусу, ставши найбільшою вермифермою в Україні. Для збільшення обсягів та покращення якості органічних добрив ми встановили нове обладнання, яке перетворює біогумус в рідке органічне добриво, що робить його кращим. Як фінал цієї модернізації ми раді повідомити вас про оновлений дизайн Стимовіту. До речі, всіми улюблений мірний ковпачок нікуди не дівся, він трансформувався і тепер виконує роль корка до пляшки. Маємо надію, що пророблена нами робота буде позитивно оцінена як вами, нашими партнерами, так і клієнтами, які використовують біодобриво Стимовіт.